За кількістю населення 442 мільйони осіб, це на кінець 2022 року. Південна Америка поступається всім населеним материкам, окрім Австралії. Із давніх давен там оселились індіанські племена. Індіанці – це представники монголоїдної раси американської гілки. Учені вважають, що близько 17 тисяч років тому вони прийшли з Північної Америки і поступово заселили увесь материк. У ті часи, коли європейці відкрили Америку, одні індіанські племена перебували на первісному рівні розвитку і займались збиральництвом і полюванням, а інші племена мали розвинені землеробство і ремесла. Стародавні індіанські держави існували в Андах. Останньою і наймогутнішою була імперія інків, яка досягла високого рівня розвитку. Саме завдяки індіанцям людство отримало кукурудзу, картоплю, помідорки, гарбузи, квасолю, арахіс. З відкриттям Південної Америки там почали оселятись здебільшого іспанці і португальці, тобто представники європеоїдної раси. У період колонізації європейці принесли багато горя корінному населенню. Індіанців витісняли на непридатні для життя землі, перетворювали на рабів, вбивали. Це призвело до різкого зменшення кількості місцевих жителів. У 16-19 століттях для роботи на плантаціях доставляли рабів з Африки, тобто представників негроїдної раси. Таким чином, Південну Америку заселили представники відразу трьох основних рас людства. Ось такий коктейль там був. На початку ХХ століття в Південну Америку масово переселились інші народи – італійці, німці, росіяни, китайці. Серед переселенців було багато і українців, які оселились здебільшого в Аргентині, Бразилії і Парагваї. Вони займались сільським господарством, вирощуванням рису, кукурудзи, пшениці, чайного куща та інших культур. Були серед них і вчені, художники, архітектори, скульптори.
Тавантінсую – країна чотирьох вітрів. Так називалась держава інків, яка виникла у X столітті в Андах. Нині це країна Перу. У державі інків було багато міст, сіл, храмів і палаців. Столиця Куско була розташована на висоті майже 4000 метрів над рівнем моря. Там жило більше населення, ніж у найбільшому місті Європи – Лондоні. Інки вирощували картоплю, приручили лам і альпак, які забезпечували вовною та перевозили вантажі. Інки мали зрошувальні канали і водогони. Майстри створювали унікальні вироби із золота, срібла і міді, які вражали європейців. Інки знали астрономію, фізику, геометрію, медицину. Чому Південну Америку називають латинською? Більшість населення Південної Америки розмовляє іспанською та португальською мовами. Обидві ці мови виникли на основі латинської мови, яка була у стародавньому Римі. Тому Південну Америку разом з країнами Центральної Америки, де так само поширені ці мови, називають латинською. У результаті такого заселення сучасне населення Південної Америки є дуже строкатим. За століття спільного існування індіанські, європейські і африканські народи змішались між собою. Нині на материку переважає змішане населення. Нащадки від змішаних шлюбів європейців і негрів – це мулати, європейців та індіанців – це метиси, індіанців і негрів – це самбо. Разом із расовими ознаками змішувались мови, звичаї, обряди, традиції. У результаті утворились нові народи, наприклад, бразильці, у житті яких тісно переплітаються індіанська, європейська і африканська культури. А самобутність Південної Америки зберігається в індіанських мовах, архітектурі, образотворчому мистецтві, одязі, музичних ритмах, традиціях і навіть кулінарних уподобаннях. Розміщується населення на материку нерівномірно. Більшість зосереджена на узбережжях океанів і в західних районах Анд. Там густота населення становить 100 осіб на квадратний кілометр.
Великі внутрішні території Південної Америки майже безлюдні. Так сталося через несприятливі для життя природні умови материка. На території Південної Америки не так багато країн, як в Африці. Більшість із них були колоніями Іспанії та Португалії, а здобули незалежність лише на початку 19 століття. Оскільки від колоніального гніту вони звільнились раніше, ніж країни Африки, то рівень розвитку господарства в них вищий. Проте всі вони належать до країн, що розвиваються. Найбільші за площею держави Південної Америки лежать на рівнинному сході. Це Бразилія, Аргентина, Венесуела. Великі території і різноманітні природні багатства мають андські країни – Чилі, Перу, Колумбія, Болівія, Еквадор. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Населення Південної Америки складається з представників усіх трьох основних рас людства, що пов'язано з історією заселення материка. Друге. Сучасне населення сформувалось в результаті змішаних шлюбів корінних жителів індіанців із переселенцями, європейцями та африканцями. Третє. На території материка населення розміщується нерівномірно. Узбережжя і західні райони Анд густо заселені, а внутрішні майже безлюдні. Друзі, на цьому все. Це був 26-й параграф за 7 клас. Побачимось!